Де в Україні імплантують IOL PureSee? Дорогі пацієнти, вперше інноваційна технологія IOL PureSee була імплантована в Одесі в офтальмологічному центрі ODOS. І ось три причини, чому варто обрати саме це місце для хірургії катаракт. Перше – найбільший практичний досвід з роботи з IOL PureSee. Першість у впровадженні цієї технології дозволила нам накопичити безцінний досвід та вивчити всі нюанси роботи з даною лінзою. Друга – високий професіоналізм. Операцію проводить провідний катарактальний хірург України Жабоєдов Дмитро Геннадійович. За його плечима понад 25 років досвіду та більше ніж 100 тисяч успішних операцій. Третя – сучасні технології. Операція проводиться методом ультразвукової факоемульсифікації, що дозволяє провести операцію з мінімальною травматичністю, що забезпечує швидке відновлення після операції. Дорогі пацієнти, ідеальний зір чекає вас в офтальмологічному центрі ODOS. Запишіться на консультацію вже сьогодні.